А ти вже знаєш, хто такий Бодьо? Це хлопчик, про якого створена вже ціла серія книжок. Як він навчається, розважається, вчиться говорити і пізнає світ. Сьогодні разом з Бодьом ми будемо з тобою вчитися логічно мислити. Ось для цього у нас є ось такий пазл. Він незвичайний, як ми звикли бачити пазли. Він не створює єдину велику картинку, але він змушує замислитись над тим, які елементи маємо ми на цих зображеннях. Спробуємо зібрати кілька. Ось, наприклад, візьмемо ось цей, найперший. Тут Бодьо вмостився спадки. Подивись, що він з собою взяв? Книжечку, яку він читав перед сном. Ведмедика, щоб було йому м'яко і ніжно спати. Ще що в нього є? Бачиш? Літачок, його улюблений літачок. Він трішечки під ліжком заховався. І найголовніше для комфортного і приємного сну – це що? Вірно, подушечка. Тож давай знайдемо серед наших шматочків пазлів ось ці елементи. Отже, ось і наш ведмедик. Так, чіпляємо його сюди. Що ще ми будемо шукати? Літачок, подушку. Так, ось наша подушка. Є. Далі шукаємо. Нам ще потрібен літачок і книжечка. Так, а ось і книжечка наша тут заховалася. Так, де ж наш літачок? Де наш літачок? Можливо, там не літачок має бути? Не знаю, не знаю. Давай поки що відкладемо цей пазлик, а візьмемось за цей. Можливо, ми знайдемо літачок і причепимо його пізніше. Що Бодьо тут робить? Бодьо вмивається. Це ранкова рутина. Він вмивається, чистить зубки, користується милом, а потім рушничком. Які в нього елементи тут є на малюнку? Вірно, це зубна щіточка. Є ще зубна паста, рушничок і мильце. Ось милко, наприклад, ось у нас тут є, видно його одразу. Так, з цього боку в нас зубна щіточка. Шукаємо ось зубна паста. І біля неї якраз рушничок.
Цей пазл у нас готовий. Відкладемо його трішки далі, і в нас з'явиться багато вільного місця. Ну що ж, продовжуємо. Ось, наприклад, Бодьо одягається. Що він одягає? Рукавички. А ще він зараз одягає один із чобітків своїх. Ось, до речі, і вони. Так, мабуть, ось сюди. Далі ми шукаємо його курточку. Так, ось і вона. Мабуть, шапка або штанці ще мають бути. Ось шапка. Є! Ще один пазл ми зібрали про те, як Бодьо збирається до садочку. Все менше і менше незібраних пазлів лишається. Ось глянь, Бодьо і Мися граються. Одразу тут бачимо, у них є кубики. Ще що у них тут є? В них є лялька, машинка, м'ячик. Шукаймо їх. Так, ось м'ячик, машинка і лялька. І ще один готовий пазл. Є! Бодьо і Мися граються. І ось у нас нарешті залишився один пазл, як Бодьо обідає. Або вечеряє. Мабуть, чи снідає. Як ти думаєш? Який це прийом їжі, коли він їсть і бананчик, і п'є молочко, але в нього також є варене яєчко і бургер. Подумай. Тож, ось що ми тут зібрали. В нас тут є бананчик, в нас є яєчко, в нас є бутерброд, бургер. Так, мабуть, краще сюди його. Так, і піжама? О, ні, мабуть, піжама якраз на ось цей піде незібраний пазлик. Чудово, піжамка. А я думала, що нам потрібно було шукати ось цей літачок. Але ж ні, нам потрібно було шукати піжамку. Тепер у нас ось цей одночасно зібраний. Але тут в нас не вистачає одного елемента. Я бачу, там далеко-далеко ще є ось ця скляночка з молочком. Так, а ну, ось.
Так, щось знову не так. О, ось тепер ідеально. Тож маємо 4 зібраних. Ні, не 4. А ну-ка знову порахуємо. Скільки в нас готових пазлів? Один, перший, там, де Бодьо займається ранковою рутиною, вмивається і чистить зубки. Готовий. Другий, там, де Бодьо одягається на прогулянку, ну або йти до садочку. Третій, там, де Бодьо вже ліг відпочивати. Четвертий, там, де Бодьо їсть. І п'ятий, де Бодьо і Мися разом граються. А давай спробуємо тепер ці пазлики розмістити так, як це відбувається протягом дня у Бодьо. Отже, спочатку Бодьо прокидається. Потім він снідає. Після того збирається на прогулянку. Після прогулянки обов'язково пограється з сестричкою. І вже після ігор ввечері щасливий лягатиме спати. Ось так проходять дні у нашого маленького Бодьо. А ти знаєш про книжечки і історії з Бодьо? Хочеш дізнатися більше і пограти в різні цікаві ігри з Бодьо і Мисею? Тоді підписуйся на наш канал, слідкуй за новими відео. У нас ще є багато цікавого.